Це лицар віри, хлібороб, ще й воїн, месник і козак, відважний захисник народу. Життя своє він віддавав за волю, віру і свободу. Усю Європу захищав від злих нападників зі сходу. І кримський хан, султан турецький давали всякі їм дари, щоб козаки прийшли на поміч, в ясир Європу віддали. А козаки це не іуди, братів своїх не продали. Але брати їхній по вірі за те, що їм допомогли, підступно зрадили козацтво і Січ спалили всю дотла. А Україну розікрали, з людей зробили кріпаків. І так не стало України, не стало справжніх козаків. Тепер, коли Вкраїна вільна, ми, мов би далі кріпаки, забули мову свою рідну і віру славних козаків. І вже гриземось між собою і ділимо тепер богів, немов ми не народ козацький, а зграя диких хижаків. Ой, українці, схаменіться, згадайте славнеї літа, коли Богдан постав за волю і Січ піднялася уся. Тож одностайно станьмо знову, як наші славні козаки. Хай буде мова в нас єдина, завжди одна на нас усіх. І вже тоді, напевне, зможем ми ворогів своїх змести. І Україні рідній ненці могуті славу принести.